Так, трохи перебили, там телефон дзвонив. Значить, продовжуємо, да? Частина друга, грубо говоря. Значить, перша частина це була, що ми сформували е- свою вже стаю, зграю і більше туди вже нічого не беремо. Друга частина — корм. Значить, корм має бути різноманітний. Корм має бути різноманітний для голубів. І чим більше всяких інгредієнтів, плюс білка для того, щоб вони росли, горох, тим краще. Можна пивні дрожжі додати, ще суперовіше буде також. Будуть рости, як, яка ростуть як на дрожжах. Тобто кормова база, да, на другому місці. Це дуже-дуже важлива опція, кормова база. Якщо у нас буде нормальна кормова база, голуби у нас не будуть ніколи хворіти, не будуть у нас ніколи дохнути. Я маю в виду за молодих голубенят. Е, значить, це під номером два, кормова база. Потім номер три. Що можна виділити в номер три? Значить, номер три. Дивіться, що є така одна тема інтересна. Я зараз розкажу, але я ще, <laughs> но я ще, е, ще сам, мабуть, буду пробувати так, не знаю, чи, чи получиться, чи ні. Е, вилупилися в нас голубенята. І ми ці голубенята викинули, а дали нам других голубенят з другої голуб'ятні, там від товариша. І от я не знаю, я цього не випробував, от мені цікаво, чи е, все-таки ж ці голубенята вже кормили голуби ось тої голуб'ятні, правильно? І це зараз ми їх приволокли сюди, нашу голуб'ятню. От що буде цікаво, чи, чи похворіють вони. Зараз виходить, що корм помінявся, розумієш? А, ще, ще по, про корм. Я вам скажу, що корм закладається е, на рік закладається корм, чи там на сезон, давайте скажемо правильніше. Тобто, якщо ми корм взяли один, ми ним кормимо, цим кормом цих голубів там до якогось кінця закінчення цього сезону, там, чи року, чи як. Е, якщо ми будемо міняти корм кожен раз, от приїхав там мішок, привіз корму, а на слідуючий е, раз ти приїхав вже з другого, взяв якогось там фермерського господарства корм, а там е, теж голубів куча, і там вони і серуть той корм, там пшеницю ту, там, чи, чи кукурудзу, чи що там. І, і що хоч може бути, то, то теж таке саме може бути. От я пов'язую цей корм, і це, якщо ти береш чужих оцих молодих голубенят, я теж думаю, що може бути якась, якісь нюанси можуть бути, вони теж можуть загинути, ці молоді голубенята, тому що Е, помінявся корм. Тобто тут дуже багато варіантів. Тобто і корм, і, і, і це принесені ці молоді голубенята, тут треба слідкувати за цим дуже сильно. Це у нас під номером три вже, да? Чи два, два. Значить, ну, два чи три, не, не пам'ятаю, неважно. Е, потім, значить, що ще таке можна сказати про цей? Значить, кількість голубів. Значить, дивіться, щоб не було багато голубів. Якщо у нас дуже багато голубів, у нас дуже багато голубів в голуб'ятні, е, треба, теж не буде хорошого здорового потомства. Бо вони там б'ються за корм, б'ються за гнізда, б'ються за, за що угодно б'ються. Е, чужі голуби, самці, які не парні, тим більше самці, вони залазять в ці чужі кубла, там починають битися з цими е, власниками цих кубл. І там теж така може бути нерозбериха, і дуже багато може бути е, е, голубенят, які загинуть. Е, голубенята, які вилупилися, необхідно також вибраковувати. Ще вибраковка починається з яєць. Взяв яйце там в руку, одне, друге, подивився на це яйце. Що це яйце собою представляє? Чи нормальне воно, чи воно ненормальне. Ну, ненормальне це в смислі там якесь дуже багато крові на яйці, або воно якесь там дуже сильно довге, або воно там якесь деформоване. Все, це, це, це вже все, ну, воно не годиться. Тільки гарні, блискучі, якісні яйця. Вітаміни голубенятам молодим. Дуже важливо. Корм, вітаміни, оце все має бути. Гріт, мінерали. Це без цього просто ви не отримаєте цих молодих голубенят. Отак, тим більше, що кажу, що цього року весна дуже затяжна. Така вона. Сонця дуже мало. Е, значить, йоду теж треба голубам, щоб в них був цей йод. Е, ну, сонце, воно ж теж якийсь вітамін там. Я не знаю, який там вітамін, це Д, по-моєму, вітамін, що там, сонце. Тобто мало сонця, значить голуби паршиво розвиваються, рахіти можуть бути. В будь-якій книжці, в будь-якій літературі, в інтернеті це все можна прочитати, вичитати, як що правильно давати. Тобто там схеми можуть бути різні, але просто є такі нюанси, які я тільки що розказав, оцих пару нюансів, що чи, чи можна туди щось нове підселяти, чи, чи можна корм міняти, яким кормом годувати, скільки голубів тримати в племенному боксі. Оце такі Нюанси, які, думаю, що можна й не прочитати, а це може бути не написано. От це потрібно знати. От якщо виконувати оці всі норми, ці всі правила, то в нас будуть в основному здорові голубенята будуть, не будуть хворіти. І також батьки їхні голуби не будуть теж коло них хворіти. І так. Ну, ще скажу так, що можна по одному голубеняті. Я б, я б залишав би, якщо у вас закритий голубник, там ті голуби вже в тій тюрмі сидять не один рік, то по одному голубеняти теж непогано брати. Це чітко буде і класно. М, якось так. Все тоді. Всім до побачення. До наступного, до наступного відео. Коли воно буде, я не знаю. Все, всім пока.